Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Депутатський вісник», у якій ми продовжуємо ознайомлювати вас із діяльністю депутатів Рівненської міської ради. Наш сьогоднішній співрозмовник Юрій Вознюк. Пан Юрій – голова фракції «Фронт змін» в Рівнераді, також голова постійної комісії з питань економічного розвитку, промисловості, інвестицій та підтримки підприємництва. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Традиційне запитання я задаю на початку програми. В який спосіб ви контактуєте з виборцями? Оскільки наші колеги-журналісти проводили свій час певне дослідження на рахунок того, як часто зустрічаються депутати із виборцями. Як часто зустрічаєтесь ви?
Крім постійних прийомів громадян, які проходять у нас по вулиці Грушевського, 77, офіс 211, де постійно працює наш юрист, безкоштовно надає юридичну допомогу. Я приймаю громадян кожну середу о 10 годині ранку за тою самою адресою, куди можна звернутися до мене з тою чи іншою проблемою, і по можливості я, звичайно, допоможу, чи запитом, чи зверненням.
Я знаю, що от минулому році ви були одним з найактивніших, я певно, найактивніших з депутатів. Ви подали, оформили 80 депутатських звітів. Скажіть, будь ласка, в цьому році продовжуєте таку тенденцію? І що то за запити депутатські, що найбільше турбує людей, які звертаються?
Однозначно продовжу, тому що є така прислів'я: під лежачий камінь вода не тече. Тому якщо постійно нагадувати нашій владі про ті чи інші проблеми, а саме про проблеми йдеться в запитах, тобто, як правило, це проблеми житлово-комунального господарства, тобто десь якийсь поточний ремонт зробити, десь подвір'я, можливо, десь якусь клумбу, десь земля і так далі. То скажу так, що із цих депутатських запитів процентів 50-60 було виконано. Тобто, так чи інакше, запити діють і вони допомагають людям вирішити ті чи інші питання. Тому, звичайно, я продовжу однозначно цю, скажімо, традицію, чи як її назвати. Тобто, люди, будь ласка, звертайтеся, приходьте, я буду допомагати.
Я знаю, що ви виросли і мешкаєте в районі центру міста, можна сказати, рідні для вас вулиці. Це проспект Миру, набережна, центральна частина, ринок. От хочеться почути вашу точку зору відносно реформування житлово-комунальних підприємств там. І чи звертаються люди вже відносно цього?
Ну, саме в цьому районі міста два ЖЕКи будуть ліквідовувати, так, ви знаєте, це паркове та центральне. Звичайно, якусь однозначну відповідь дати Важко, тому що, звичайно, в будь-якій ситуації є свої плюси, є свої мінуси. Пенсіонерам набагато складніше ходити в новий ЖЕК, вистоювати ще більші черги для того, щоб вирішити те чи інше питання. З другої сторони, якщо ЖЕК не справляється зі своїми обов'язками, звичайно, треба приймати якісь рішення чи міри по його або ліквідації, або реструктуризації. Тому це процес доволі таки болісний. Але я думаю, що ми нормально його пройдемо, і я думаю, що місто отримає нормально житлово-експлуатаційні контори, які будуть працювати на благо наших рівнян.
Я знаю, що ви дуже сильно опікуєтесь і турбуєтесь долею нашої річки Устя. Пригадуємо з вами нещодавні такі неприємні моменти із рибою. Скажіть, будь ласка, в цьому році, можливо, з вашої ініціативи враховано в бюджеті 2012 фінансові видатки на власне упорядкування русла річки Устя?
Ці видатки мінімальні. Є програма очистки річки Устя, але вона, скажімо, дуже-дуже дорога, і на це потрібно, звичайно, кошти дотаційні з державного бюджету. Ті гроші, які виділені сьогодні з міського бюджету на річку Устя, це мізер, який ситуацію не змінить однозначно. Ми в тому році проводили і такі так звані суботники зі студентами, школярами. Ми чистили цю річку якимсь чином, хоча б те саме сміття. От.
Ну, це той мінімум, що кожен може зробити за бажанням.
Да, звичайно. Але, скажімо, на 2012 рік тих коштів, які б ми хотіли би, та програма не буде реалізована, яку б ми хотіли, щоб реалізували. Тому що, в принципі, це є центр міста, це наше обличчя. Але
Я знаю, що ви навіть відносно цієї теми спілкуєтесь так активно з науковцями. От скажіть, будь ласка, от ваше бачення, як можна впорядкувати русло річки Устя? Оскільки я знаю, що в країнах Європи навпаки вболівають за природне русло річки Устя без оцих, от, знаєте, плит перекриття, які, в принципі, звужують можливість правильно курсувати русло.
мало того, що вони звужують, вони ще створюють тиск внутрішніх вод. І це, скажімо, це загроза, це велика загроза для міста, поки пересічний громадянин це не розуміє. Але, звичайно, ми сидимо зараз на бомбі, тому що з кожним роком будівля міста Рівного все наростає, з'являється тиск, річка розходиться в підземних водах. І, в принципі, ми стоїмо на воді. І якщо так буде далі продовжуватися, то загроза може бути сама-сама, що не є. Тому в найближчих 3-4 роки треба прийняти однозначно якісь рішення для того, щоб її вичистити і зняти ці плити, і впорядкувати цю річку для того, щоб вона була дійсно та, яка має відповідати місту.
Все-таки план максимум – це забрати ці плити.
Однозначно, однозначно.
Я знаю, що ви були також ініціатором щодо створення центру надання адміністративних послуг, на прикладі такого, який працює, якщо не помиляюсь, в Івано-Франківську. Як просунулась в цьому напрямку ваша ініціатива?
Ну, не тільки в Івано-Франківську, але й у Вінниці. У Вінниці взагалі це пілотний проєкт, там взагалі шикарний цей центр. Ми так само сюди запрошували і спеціалістів, проводили семінари, звертались до влади для того, щоб якимось чином просунути це питання. Найголовніше питання – це, звичайне, приміщення. Приміщення знайти, далі, в принципі, воно порухається. Але віднедавна централізовано в державі вийшла така програма, яка, в принципі, зараз хоче впорядкувати такі центри по всіх областях міста Рівного, тобто по всіх областях України. От, тому я думаю, що на найближчий час це буде рухатись набагато швидше, тому що буде підтримка держави, і я думаю, що за 2012-2014 рік однозначно щось буде вже в місті Рівному.
От, власне, що отримає підприємець, який звернеться в такий адміністративний центр?
Він просто приїде в одне місце і вирішить всі свої питання. Питання і землі, питання реєстрації, питання БТІ, наприклад, ну, всі питання, які стосуються якихось реєстраційних, адміністративних і так далі питань, можна буде вирішити в одному місці, причому за конкретний термін часу і за конкретні гроші. Тобто не треба ніяких буде підводних.
Ну, відповідно, це економія неабияка в часі.
Звичайно.
Пане Юрію, я знаю, що окрім депутатської діяльності ви активно займаєтесь, зокрема, ваша фракція, і вболіваєте за долю талановитої молоді. Зокрема, ви оголосили про конкурс і ініціювали написання творчих робіт на тему «Я президент України» серед школярів. Наскільки мені відомо, 15 березня цей конкурс завершується. Хотілося б почути, яка кількість творчих робіт вже є, скільки школярів зголосилися написати свої роботи і коли будуть остаточні підсумки цього конкурсу оголошені.
Так, 15 березня закінчиться цей конкурс. Крім того, я хотів би сказати, що такий конкурс проводився в тому році. Тема роботи була «Ідея об'єднання української нації». Пройшов він просто на ура. Думки були школярів такі, що просто захватують. Зараз ми отримали роботи 15 березня. Над ними зараз працюють спеціалісти, які будуть оцінювати їх за певними критеріями. Робіт з роком, який минув, стало більше в 3 рази. Тобто діти дуже зацікавилися цим конкурсом. Ми думаємо, що це буде на постійній основі. Кожен рік будемо проводити такий конкурс. Почитаємо, оцінимо. Далі, я думаю, що на слідчу передачу, коли до вас прийду, я вам розповім про ті думки, які діти написали. Але я говорю, що попередній конкурс був просто шикарний, і ті думки, які сказали діти, вони просто Дорослим треба читати і вчитися.
Їх навіть можна і впроваджувати в практику, я так розумію.
Звичайно. Да.
Я вам щиро дякую за участь у нашій програмі. Вона вже закінчується. Глядачам нагадаю, в рамках програми «Депутатський вісник» ми сьогодні спілкувалися із паном Юрієм Вознюком. Пан Юрій є голова фракції «Фронту змін» в Рівнераді, також керівник постійної комісії з питань економічного розвитку, промисловості, інвестицій та підтримки підприємництва. Я нагадаю, що пан Юрій здійснює прийом своїх виборців щосереди о 10 ранку за адресою Грушевського, 77, офіс 11. Правильно?
211.
Офіс 211. Отож, якщо маєте бажання і маєте потребу звернутися саме до цього депутата Рівнеради, маєте можливість звернутися щосереди з 10 ранку. Дякую, що були з нами. Побачимось.